Вітаю, мої золотенькі! Маємо цікаве запитання. Подивіться, будь ласка, чи буде окупація Кривого Рогу у двадцять п'ятому році. Обов'язково підписуйтеся, пишіть у коментарях свої загальні запитання, свої думки з цього приводу. Долучайтесь до мого телеграм-каналу, там теж є цікава інформація. У найближчий період часу буду викладати туди прогноз на наступний рік. Кому необхідно, кому цікаво, долучайтеся. І давайте подивимося. Кривий Ріг у двадцять п'ятому році, так? Ну, по-перше, ситуація по місту, вона буде триматися, скажімо так, але вона буде достатньо агресивною, так? Що чекатиме Кривий Ріг? Що чекатиме? Може надійти якась допомога, допомога для міста. Але, знаєте, якось пов'язано з допомогою та ресурсами можуть чекати одне, а отримати зовсім інше. Мені йдуть якісь, знаєте, такі форс-мажорні ситуації, які можуть бути пов'язані з допомогою для міста. Кривий Ріг. Провокації від ворога будуть на постійній основі, буде гучно, такий йде мені супротив. І, знаєте, як наче будуть вороги вивчати, вивчати якісь моменти, так, ту всю ситуацію, пронюхувати, так. Так, ну, окупації я не бачу, тут іде тиснення ворогом, так, але ми тримаємося, робота буде робитися, так. Ситуація буде, ну, скажімо так, не проста, а достатньо агресивна, достатньо агресивна, але вона буде триматися, триматися якийсь час на одному місці. Багато тривожності, багато страху може підійматися по цьому питанню. Будуть багато вести розмов якихось, будуть багато а, домовлятися, розмовляти, так, а, з приводу ситуації в місті. Я не бачу, не бачу ніякої окупації. Дуже багато іде ще якихось, знаєте, брехливої такої інформації. От, а, я не бачу, не бачу. Ситуація буде триматися на місці. От, а, місто будуть тримати максимально, але поруч з містом а, якось може бути якийсь рух. Тобто недалеко а, біля міста може бути, ну, такий натиск, рух, неспокій. Але щоб прямо зайшли і окупували, подивимося жовті води на листопад місяць. Обов'язково залишайте вподобайки, підписуйтеся, пишіть у коментарях свої запитання, то давайте подивимося.
Місто Жовті Води, яка ситуація так на цей місяць? Ну, дуже важко, емоційно та фізично важко через постійний рух, постійну активність. Жовті Води. Ну, скажімо так, захист поруч, поруч буде працювати, і ситуація буде триматися. Тобто дуже багато активності і відпрацювання захисту. Більше активності і маніпулювання може бути вночі, в темний період доби. Мені йдуть робота захисту і часткова втрата ресурсів саме від роботи захисту. Особливо це окраїни міста або десь дуже недалеко. Тобто чути це можливо. Ну, на найближчий період часу, так, от до кінця листопада, це поки що, поки що так. Як би не було активно, але поки а, ситуація більше з переміщенням, а, роботою захисту і ось такими ситуаціями, так, натиску і залякування. Так, доброго вечора. Давайте подивимося Жовті Води на листопад місяць. Обов'язково залишайте вподобайки, підписуйтеся, пишіть у коментарях свої запитання, то давайте подивимося. Місто Жовті Води, яка ситуація так на цей місяць? Ну, дуже важко, емоційно та фізично важко через постійний рух, постійну активність. Жовті Води. Ну, скажімо так, захист поруч, поруч буде працювати, і ситуація буде триматися. Тобто дуже багато активності і відпрацювання захисту. Більше активності і маніпулювання може бути вночі, в темний період доби. Мені йдуть робота захисту і часткова втрата ресурсів саме від роботи захисту. Особливо це окраїни міста або десь дуже недалеко. Тобто чути це можливо. Ну, на найближчий період часу, так, от до кінця листопада, це поки що, поки що так. Як би не було активно, але поки а, ситуація більше з переміщенням, а, роботою захисту і ось такими ситуаціями, так, натиску і залякування. Давайте подивимося з вами ще разом, можливо, щось змінилося. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої думки з цього приводу, загальні запитання. Давайте подивимося. Донецька область, так?
Донецька область. Знаєте, ситуація ще буде достатньо напруженою. Тут ідуть ще енергії супротиву, так? І ворог має плани, має плани і буде намагатися обманним шляхом заволодіти. Дуже зараз багато а, неправдивої інформації. Ситуація зараз дуже і дуже напружена, і дуже агресивна, і поки що лінію, яка б вона не була, її тримають, максимально тримають поки що. Ми будемо з вами спостерігати ще і далі ситуацію супротиву, не дивлячись на всю складність ситуації. Тобто зараз і ще найближчий період часу, під час розмов, буде ще тривати якийсь невеликий період, це ще буде супротив. І будуть вестись якісь розмови. Розмови з приводу тих територій. Але далі мені йдуть енергії обмеження, які говорять про те, що ситуації можуть бути досить складними. І вони можуть розгортатися досить тривалий період часу. Буде ще надаватися допомога, буде ще пропонуватися якась допомога. І, і ця допомога, вона, знаєте, не зрушить з місця ситуації, воно все навпаки буде якось, знаєте, ще більше триматися на одному рівні. Ворог планує, планує і бажає туди прийти і захопити усе, що там є. Але ще якийсь період часу це все буде тягтись. Варіант окупації дійсно є, але там ще буде довго точитися ще така агресивність і будуть вестись розмови з приводу тих територій. Будуть вирішувати ситуацію по Хмельницькому та області. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання та думки, будемо розбиратися, дивитися. І так, Хмельницький до кінця листопада. Ну, дуже складно, емоційно та фізично дуже складно, і це може стосуватися ресурсів, ресурсозабезпечення. Мені йдуть інфраструктурні об'єкти, над якими може бути активний рух. От, і ситуація може дуже сильно розчаровувати. От.
Дуже багато активності, дуже багато активності саме над інфраструктурними об'єктами. І дуже багато тривожності може підійматися при переміщенню, так? Працювати може там захист. Дуже багато захисту може відпрацьовувати в Хмельницькому до кінця місяцю, дуже багато. І ситуація така, знаєте, вона до кінця місяця, як наче, знаєте, помірна, постійний рух, постійне переміщення, робота захисту, але над важливими об'єктами, так? Окраїни, там може теж дуже гучно бути, тобто десь або близько, або це окраїни, дуже-дуже гучно. Що стосується області, в області також дуже багато захисту може бути, може відпрацьовувати е, системи, але ворог буде постійно провокувати і може трапитися якась форс-мажорна ситуація в області до кінця місяця через злив а, інформації, так, а, може бути втрата ресурсів та ресурсозабезпечення саме в області. Якась дуже така напружена і агресивна може бути ситуація, тому варто реагувати на повітряні попередження. Це може бути пов'язано зі світлом. Високі будинки мені йдуть під великою такою напругою. О, дуже багато маніпулювання, і особливо це може стосуватися якихось місць, пов'язаних з дисципліною, з якимись такими речами, пов'язаними з військовими об'єктами. І дивіться, іншу колоду взяла, теж мені йдуть форс-мажорні ситуації якісь по області, які можуть бути від роботи захисту. Тобто захист може не справитися в самій області. От. Тому дуже будьте, будь ласочка, уважні та обережні. Дивимося ситуацію зараз до кінця цього року, до кінця двадцять четвертого року. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої думки, свої запитання з цього приводу. Переходьте в телеграм-канал та давайте подивимося до кінця року. Так, Сумщина, яка там ситуація? Дивіться, тиснути будуть, та як би не було, ми будемо триматися, так, сила, вона залишається, як би не було складно, Сумщина буде триматися. Дуже багато маніпулювання буде йти від керівників, від тих, хто регулює ті питання. Вороги мають плани, вони мають плани, вони будуть активно так робити свої нищівні кроки для області. От, дуже, дуже неспокійно до кінця року і дуже може бути багато там наслідків. Давайте подивимося до кінця року, так, чи, чи буде те, про що ви питаєте? Ні. Я бачу, що біля кордонів, лінії, меж, так, там, де зосередження іде активних дій, вони і будуть ті дії досить гучно, досить неспокійно. От, дуже багато йде активності, руху, переміщення, от, але позиції будуть тримати. Тобто, як би там не було, до кінця цього року ситуація буде триматися. Мені ще йдуть моменти з допомогою. У найближчий період часу туди може надійти якась невелика допомога, яка може трошки підтримати, так, дати можливість ще тримати ситуацію. Але тиснути, як наче ворог буде трохи більше із усіх сторін області, так, намагатися а, притиснути. От, ситуація поки, а, як наче, знаєте, тримається на місці. От, і дуже багато агресивних енергій йде, наслідків, наслідкових таких речей по області. Давайте подивимося ще тут. Так, Сумська область. Плани, плани є ворога, є плани, але поки, поки вони не втішні. Дуже багато планів, але реалізації їх поки я не бачу до кінця цього року, двадцять четвертого.